Авари, грец. Лат авари, обр доктор, рус. Обр, ед. Ч. Обрин, в праці Константина Парфірогенета, ромейського імператора, Базилевеса Візантії, Цердензуламкв МПР Атилли одна з вимораних сторінок слов'янської історії в цілому і української зокрема. Уперше авари згадуються у давньогрецьких авторів 5-6 століття, Пріска Панійського в описі посольства до гунів, Менандра Протектора, 6 століття, та Феофілакту Сімокатти, 7 століття, Іоанна Ефеського, в хроніці Фредегара, Картліс Цеховреби та інших. Авари і анти в часи після Аттили стали спадкоємцями давньої антської держави антіваорсів, черняхівської культури. Частина антів лишилась на своїх одвічних теренах від Київщини до Одещини і Хмельниччини, частина, злившись з раксаріанською знаттю, вже тяжіла до закарпатського регіону Панонії. Тому з часом між цими державами спалахнула війна, війна нового царства антів і царства авар. У 558 році авари відправили перше посольство на чолі з Кандіхом до Візантії і встановили дипломатичні відносини, після чого і почалась їх війна з хазарами, савірами, сіверянами, болгарами, антами, києвичами і дулібоволинською фракцією. Єдиною достовірною пам'яткою аварського письма є напис, виконаний грецькими літерами на посудині з Надсент-Міклошського скарбу, зааварська надпись на сосуде из клада Надсент-Миклош Ориентейле і Тиклесике, аспект компаративистики, М. Ист. РГГУ, 2005. ВП, 6. С. 81, 103. Сіце. Сіце. Бояла соапан тесе дугетоїге боятоол соапан тагроге ет зіге тайсе. Це можна перекласти як бал се пан той се довгетить воювати се пан таграх і маючи це, великий жупан той се довжить воювати со пан таграх і маючи це. В середньовіччі і далі південні слов'яни використовували слово жупан для позначення властителів, тут бачимо його протоформу від сепан, цепан. Значить, напис є засвідченням приналежності даного предмета великому князю, який продовжує воювати, князю Таграгу. Враховуючи слов'янські божесько-княжеські імена Сварог, Рарог, Рюрик, Трувар. І ім'я Таграг досить таки вписується в їх ряд. У 565-566 роках авари, обігнувши з півночі Карпати, здійснюють далекий грабіжницький рейд до Тюрінгії та Галії. Як повідомляє Григорій Турський, за допомогою чаклунства вони розбивають військо франків і полонять їх короля Сігіберта Аї. У 567 році авари в союзі з лангобардами перемагають гепідів, яким надавала допомогу Візантія, і опановують долину Тиси. Через рік, після відходу лангобардів до Італії, авари, на чолі зі своїм каганом Баяном Ай, стають господарями всього Задунав'я, яке перетворюється на основне вогнище їх нападів на візантійські володіння.
У 578 році, після навернення імператора Візантії Тіберія II, аварський каган Баян за допомогою імперського воєначальника Іоанна здійснює похід проти слов'ян. За даними Менандра, каган Баян переправив понад 60 тисяч вершників у обладунках та розгромив загони слов'ян, основні збройні сили яких у цей час перебували у поході на Грецію. У 581 році авари та імператор Тіберій II укладають мирний договір на умовах виплати данини аварам в обмін ведення ними війни проти слов'ян для захисту Візантії від їхнього натиску. Оселившись на середньому Дунаї в Паннонії, авари заснували державу, де самі посіли місце військової аристократії. Спираючись на хренги, дерев'яні фортеці, вони тримали у підпорядкуванні слов'янські племена, поширенню яких у Далмацію, Іллірію та Фракію самі чимало сприяли. У 623 році західні слов'яни під проводом саме піднімають повстання проти авар і звільняються від їхньої влади. У 627 році авари зазнали серйозної поразки від візантійців, що спричинило повстання болгар. 631 року авари розбили болгар. До 680 хорвати витіснили авар з Далмації. Серйозним противником авар виявилися франки, які завдали по них у 796 відчутний удар. Наприкінці 797 року аварські посли присягнули на вірність Карлу Великому. У 802-811 роках територію аварського каганату поділили між собою франки Карла Великого та булгари хана Крума. Під натиском слов'ян-карантанців на авар у 811 році франки виявилися змушеними навіть виступити на захист своїх колишніх і вже ослаблених ворогів авар. 896 року Паннонію зайняли угорці, мадяри, з якими злилися залишки авар. У слов'янських літописах і візантійських хроніках є такі відомості: були обри тілом великі і розумом горді, і Бог винищив їх, померли всі, не залишилося жодного обрину. Є донині приказка на Русі: загинула, як обри. 25. Прочитавши це і, як рідному синові, довіряючи Аецію, Боніфацій, викликаний, не з'явився. Тоді василевеси вважали Аеція вірнопіданим. На той час готи та інші численні народи мешкали в найбільш північних областях, аж до Дунаю. Особливо заслуговують на них є готи, візиготи, гепіди і вандали, крім як на ім'я нічим іншим не різняться і які говорять однією мовою. Усі вони сповідують вчення Арія. При Аркадії та Гонорії, перейшовши Дунай, вони оселились у землі ромеїв. Гепіди ж, з яких згодом виділилися лонгіварди, лонгобарди, довгобороді та авари, заселили місця в окрузі Сінгідона та Сермія. Візиготи, що спустошили за Аларіхом Рим, пішли до Галії та оволоділи її населенням.
Готи ж, що мали спочатку Паннонія, через 19 років царювання Феодосія Юного після його дозволу населили землі Фракії і, пробувши у Фракії 58 років, під керівництвом Февдеріха, їх патрикія і консула, з дозволу Зінона захопили Західне царство. Що ж до вандалів, то вони, заєднавшись з аланами і германцями, нині званими франками, і, перейшовши річку Рейн під проводом Годигіскла, оселилися в Іспанії, що є першою країною Європи, починаючи із Західного океану. Боніфацій, у страху перед Василевесами ромеїв, відпливши з Лівії, прийшов до Іспанії до вандалів, і, оскільки Годигискл вже помер, а владою мали його сини Готфарій і Гізеріх, він, схиляючи їх, обіцяв їм розділити Західну Лівію на три частини, щоб кожен разом з ним керував однією третю і щоб разом відбивати будь-якого ворога. На цих умовах вандали, переправившись через протоку, заселили Лівію від океану до Тріполі, що у Кірени. Візиготи ж, знявшись із Галлії, опанували й Іспанію. Деякі особи з Ромейського сенату, друзі Боніфація, повідомили Плакідії про брехливість звинувачення Аеція, показавши і листа Аеція до Боніфації, бо Боніфацій послав його їм. Вражена Плакідія ні в чому, однак, не звинуватила Аеція, але відправила до Боніфації, умовляючи присяжне покликання. Коли помер Готфарій, самодержцем вандалів став Гізеріх. Боніфацій, отримавши послання, виступив проти вандалів, після того як до нього прибуло велике військо з Риму і Візантія на чолі з Аспаром. У битві з Гізерихом військо римлян було розбите. Так, прибувши з Аспаром до Риму, Боніфацій був позбавлений підозр, довівши істину. Африка, однак, опинилася в руках вандалів. Тоді й Маркіан, який був воїном на службі Васпара, а згодом Василевсом, був живим узятий у полон Гізеріхом. 28. Слід знати, що у давнину Венеція була якимось безлюдним місцем, безлюдним і болотистим. Тепер називалися венетиками франками з Аквілеї та інших місць Франгії, і жили вони на суші, навпроти Венеції. Коли ж Аттіла, Василевес Аварів, з'явився, розорив і занапастив усі Франгії, то всі франки з жахом перед Василевсом Аттілою почали рятуватися втечею з Аквілеї та інших фортець Франгії, прибувати на безлюдні острови Венеції і зводити там хатини. Отже, коли цей Василевес Аттіла розорив весь простір суші, дійшов аж до Риму і Калаврії, залишивши далеко осторонь Венецію, люди, що збіглися на острови Венеції, знайшовши безпеку і ніби струсивши жах, побажали все оселитися там, що й зробили, живучи там і досі. Після відходу Аттили, багато років по тому, подібним чином з'явився король Піпін, який правив тоді Папією та іншими королівствами, бо цей Піпін мав трьох братів, які панували над усіма Франгіями і Славініями.
Коли король Піпін з'явився проти венетиків з великим сильним військом, він обклав переправу, що веде з суші на острови Венеції, у місці, яке називається Аївола. 29. Володіння цих римлян сягало річки Дунай. Коли деякі з них побажали переправитися через річку та дізнатися, хто живе по той бік її, то, переправившись, вони знайшли слов'янські беззбройні племена, які називаються також аварами. Раніше ж, ні ці люди не знали, що хтось живе по той бік річки, ні ті, що хтось живе по той бік. Оскільки римляни застали аварів беззбройними і до війни непідготовленими, вони, пішовши війною, забрали видобуток і сповнений і повернулися. З того часу римляни встановили дві зміни і, відслуживши від Великодня до Великодня, змінювали своє прикордонне військо, так що у Велику Святу Суботу вони зустрічалися один з одним, одні, повертаючись від укріплень, інші ж, вирушаючи на цю службу. Бо біля моря, нижче за ту саму фортецю, є фортеця під назвою Салону, розміром наполовину Константинополя, в якій усі римляни сходяться, озброюються, виступають звідси і вирушають до Клісури, що віддаляється від цієї самої фортеці на 4 милі, яка й донині зветься Клиса, бо зачиняє прохід тим, хто йде з того боку. Звідти вони йдуть до річки. І так ця зміна військ здійснювалася багато років, і слов'яни по той бік річки, звані також аварами, поміркувавши, сказали: ці римляни, які переправилися і взяли видобуток, відтепер не перестануть ходити проти нас війною. Тому б'ємося з ними. Потім слов'яни, вони ж авари, порадившись таким чином, коли одного разу римляни переправилися, влаштували засідки і, борючись, перемогли їх. Взявши їхню зброю, прапори та інші військові знаки та переправившись через річку, названі слов'яни прийшли до Клісури, побачивши їх, що були там римляни, примітивши також прапори та озброєння своїх одноплемінників, визнали їх самими такими. Коли названі слов'яни досягли Клісури, вони дозволили їм пройти. Пройшовши ж, слов'яни негайно вигнали римлян і оволоділи вищезгаданою фортецею Салону. Оселяючись там, з того часу вони почали потроху розоряти римлян, що жили в долинах і на пагорбах, знищували їх і опановували їх землі. Інші ж римляни знаходили порятунок у фортецях узбережжя і дотепер володіють ними, якими є Декатери, Раусій, Аспалав, Тетрангурен, Діадори, Арва, Векла та Опсари, мешканці яких і тепер називаються римлянами. Знай, що з царювання Іраклія, Василевея Ромеїв, про що буде розказано при описі хорватів і сербів, вся Далмація і навколишні народи, як то хорвати, серби, захлуми, тервуньоти, каналіти, діоклетіани та орендани, іменовані також паганами.
30. Отже, ті, хто запитує про втрату Далмації, як це вона була захоплена народами слов'ян, можуть дізнатися про це з наступного нижче. Але спочатку потрібно розповісти про її становище. З давніх давен Далмація брала початок від меж Діррахія, а саме від Антибарі, і простягалася до гір Істрії, а в ширину досягала річки Дунаю. Вся ця область перебувала під владою ромеїв, і ця фема була найбільшою з інших західних фем. Але вона була захоплена народами слов'ян в такий спосіб. Поблизу Аспалафа є фортеця, що називається Салоною, будова Василевеса Діоклетіана, та й сам Аспалаф також споруджений Діоклетіаном, і там був його царський палац. У Салоні ж жили його мегістани та багато простого народу. Ця фортеця була головною у всій Далмації. Тому щороку з інших фортець Далмації кінні стратіоти збиралися тут і висилалися із Салону числом до 1000 для несення варти на річці Дунай проти аварів, бо авари зробили своїм місцем перебування протилежний бік річки Дунай, де нині турки, ведучи кочове життя. Вирушаючи туди, щорічно, жителі Далмації часто бачили на тому боці річки худобу та людей. Тому заманулося їм одного разу переправитися і дізнатися, хто ж ці люди, які там живуть. Отже, переправившись, вони виявили одних аварських жінок та дітей, тоді як чоловіки та юнаки перебували у військовому поході. Тому, здійснивши раптовий напад, вони захопили їх у повну і без шкоди повернулися, доставивши цей видобуток до Салону. Потім, коли авари повернулися з походу і дізналися про те, що сталося, у чому вони постраждали, вони схвилювалися, дивуючись про те, звідки їм завдано удару. Тому вирішили почекати нагоди, щоб з нього дізнатися про все. Далі, коли, як завжди, були знову відправлені з Салони таксиоти, проте це були не ті, що раніше, а інші, хоча вони те саме що до тих тримали в помислах, вони переправилися, прямуючи проти аварів, але так як ті виявилися разом, а не розсіяними, як раніше, не тільки нічого не зробили, а й зазнали найжахливішого. Бо одні були вбиті, а інші були схоплені живими, ніхто не уникнув рук аварів. Розпитавши полонених, хто вони і звідки, і дізнавшись, що від них вони зазнали згаданого удару, а також випитавши у них про достоєнства їхньої землі і наче полюбивши її вже по слуху, авари уклали живих бранців у кайдани, одягли на себе їх одяг, як носили їх ті, і, сівши на коней, узявши в руки їхні прапори та інші значки, які ті носили з собою, всі піднялися у військовому порядку і рушили проти Салони.
Оскільки ж під час допитів вони дізналися і час, коли таксоти повертаються з Дунаю, а це була велика і свята субота, вони прибули саме цього дня. Переважна більшість війська, коли вони були вже десь поблизу, причаїлася, а близько тисячі, які мали для обману коней та одягу далматинців, вийшли відкрито. Жителі фортеці, визнавши свої значки та шати, знаючи також і день, у який ті зазвичаєм повертаються, відчинили ворота та прийняли прибулих з радістю. Авари, увійшовши, одразу оволоділи брамою і, знаком поінформувавши про досконалу справу військо, приготувалися до вторгнення та нападу. Так вони перебили всіх жителів міста, а потім опанували всю країну Далмацію і оселилися в ній. Одні містечка біля моря не здалися їм, а були утримані ромеями і лише тому, що кошти їхнього життя вони видобувають на море. Отже, побачивши, що ця земля прекрасна, авари оселилися на ній. Хорвати ж жили тоді за Багіварією, де з недавнього часу перебувають білохорвати. Один із родів, відокремившись від них, а саме, п'ять братів, Клука, Ловел, Косенціс, Мухло і Хорват і дві сестри, Туга і Вуга, разом із їхнім народом прийшли до Далмації і виявили, що авари заволоділи цією землею. Тому кілька років вони воювали один з одним і здолали хорвати, одних аварів вони вбили, інших змусили підкоритися. З того часу ця країна перебуває під владою хорватів. У Хорватії і досі є залишки аварів, яких і вважають аварами. 31. Знай, що хорвати, що нині живуть у краях Далмації, походять від нехрещених хорватів, які називалися білими, що мешкають по той бік Туркії, поблизу Франгії, і межують зі слов'янами, нехрещеними сербами. Ім'я хорвати слов'янською мовою означає «володарі великої країни». Ці хорвати виявилися перебіжчиками до Василевеса Ромеїв Іраклія раніше, ніж до цього Василевеса Іраклія перейшли серби, в той час, коли авари, пішовши війною, прогнали звідти римлян, виведених з Риму і поселених там Василевсом Діоклетіаном. Тому вони й називалися римлянами, що були переселенцями з Риму в цих краях, а саме в Хорватії і Сербії, що нині називається. Коли згадані римляни були прогнані аварами, у дні того ж Василевеса Ромеїв Іраклія їх землі залишилися порожніми. Тому, за вказівкою Василевеса Іраклія, ці хорвати, пішовши війною проти аварів і прогнавши їх звідти, з волі Василевеса Іраклія і оселилися в цій країні аварів, в якій мешкають нині. Ці хорвати мали на той час як архонт батька якогось порга.
Василевс Іраклій, відправивши посольство, привівши священиків з Риму та обравши з них архієпископа, єпископа, пресвітерів та дияконів, хрестив хорватів. Тоді цих хорватів архонтом був уже Порх. Знай, що та країна, в якій оселилися хорвати, спочатку знаходилася під владою Василевеса Ромеїв, тому і збереглися досі палац та іподроми Василевеса Діоклетіана в країні хорватів, у фортеці Салону, поблизу фортеці Аспалав. Знай, що ці хрещені хорвати не бажають воювати проти чужих країн, що лежать поза їхньою власною, бо вони при Василевсі Ромеїв Іраклії отримали якесь пророцтво та постанову від Папи Римського, що послав священиків та їх хрестив. Ці хорвати після хрещення уклали, власноруч підписавши, договір та дали СВ апостолу Петру непорушні тверді клятви, що ніколи не вирушать у чужу країну і не воюватимуть, а, навпаки, зберігатимуть мир з усіма бажаючими, отримавши, у свою чергу, від самого римського папи молитву, згідно з якою, якщо якісь інші народи виступлять проти країни самих хорватів і змусять їх воювати, то раніше Бог самих хорватів вступить у бій і захистить їх, а учень Христа Петро дарує їм перемогу. Через багато років, у дні архонта Терпімера, батька архонта Красімера, прибув із Франгії, що між Хорватією та Венецією, якийсь чоловік на ім'я Мартін, з дуже благочестивих, хоч і одягнених по-мирськи, який, як казали самі хорвати, зробив багато чудес. 32. Сербами ж мовою ромеїв позначаються раби, чому і сервілами у просторіччі називається взуття рабів, а цервуліанами носять дешеве, жебраче взуття. Це прізвисько серби одержали тому, що стали рабами Василевеса Ромеїв. Через деякий час цим сербам надумалося повернутися до своїх місць, і Василевес відіслав їх. Але коли вони переправилися через річку Дунай, то, охоплені каяттю, сповістили Василевсу Іраклію через стратега, який тоді керував Білеградом, щоб він дав їм іншу землю для поселення. Оскільки нинішня Сербія, Паганія, так звана країна Захлумів, Тервонія та країна Каналітів були під владою Василевеса Ромеїв, а країни ці виявилися безлюдними через авари, адже вони вигнали звідти римлян, що живуть у теперішній Далмації та Диррахії, то Василевес і поселяє сербів у цих країнах. Вони були підвладні Василевсу Ромеїв, який, привівши пресвітерів з Риму, хрестив їх і, навчивши їх добре робити справи благочестя, виклав їм християнську віру. Коли ж Булгарія була під владою ромеїв, булгари були у мирних відносинах із сербами. Потім, коли помер цей архонт серб, що вдався до допомоги Василевеса, у спадок правив його син, потім онук і так далі, архонти з його роду.
Через деякий час був у цьому роді серед них Воїсеслав, потім його син Родослав, син цього Просигоїс і його син Володимир. Аж до цього Володимира булгари були у мирних відносинах з сербами, як сусіди і люди суміжних земель, дружньо спілкуючись один з одним, несучи службу і перебуваючи у підпорядкуванні у Василевеса Ромеїв і користуючись його благодіяннями. Управління ж цього Володимира Пресіам, архонт Булгарії, пішов війною на сербів, бажаючи підкорити їх, проте після трирічної війни не тільки нічого не досяг, а й занапастив безліч своїх воїнів. Після смерті архонта Владимира влада над Сербією успадкували три його сини – Мунтімир, Будімір та Гойнік, які поділили країну. У їхнє правління з'явився архонт Булгарії Михайло Борис, бажаючи помститися за поразку Пресіама, свого батька. Воюючи з ним, серби виявилися настільки сильнішими, що взяли в полон сина Михайла, Володимира з 12 великими боїладами. Тоді, звичайно, журячись про сина, Борис проти волі уклав мир із сербами. 33 Країна Захлумів перебувала раніше при владі ромеїв, я маю на увазі римлян, яких Василевес Діоклетіан переселив з Риму, як про них уже розказано нами у розповіді про хорватів. Ця країна захлюмована і була у підпорядкуванні у Василевеса Ромеїв, але, поневолена аварами, вона була повністю спустошена, а її населення знищено. Нині захлуми, що живуть там, є сербами, з часів того архонта, який шукав притулку у Василевеса Іраклія. Ім'я ж захлуми вони отримали від гори, так званого Хлума, інакше кажучи, слов'янською мовою захлуми означає «живуть» за пагорбом, бо в цій місцевості є великий пагорб, на вершині якого знаходяться дві фортеці – Бона і Хлум, а за тим пагорбом протікає річка під назвою Бона, що означає «хороша». 35. Країна Діоклея також раніше перебувала у владі римлян, яких переселив з Риму Василевес Діоклетіан, як розказано про це в історії про хорватів, і була у підпорядкуванні у Василевеса Ромеїв. Поневолена також аварами, і ця країна запустіла і була знову заселена при Василевсі Іраклії, як і Хорватія, Сербія, країна Захлумів, Тервунія та країна Каналі. 36. Країна, в якій тепер живуть пагани, також раніше перебувала під владою римлян, яких, переселивши з Риму, Василевес Діоклетіан розселив у Далмації. Самі ж пагани походять від нехрещених сербів часу того архонта, який шукав допомоги у Василевеса Іраклія. Також поневолена аварами, і ця країна була спустошена, а заселена знову при Василевсі Іраклії. Паганами вони названі тому, що не прийняли хрещення в той час, коли були охрещені всі серби. Адже слов'янською мовою пагани означає «нехрести», а мовою ромеїв їхня країна називається оренда, тому їх самі ромеї і називають орендарями.